Привіт, друзі! Ну як завжди, що у нас може бути новеньке, це, звісно, Subaru Forester. У нас нове поступлення, а це означає, що я вам можу зняти, показати, які тут пошкодження, розповісти про цей автомобіль і навіть сказати фінальну ціну до того моменту, поки ми його зробимо. Ти можеш вже його забронювати. Так, цей автомобіль у нас був в Телеграмі, він продавався в дорозі, в дорозі ніхто не захотів купити, так що ми будемо продавати його тут. Якщо ти хочеш купити зараз, то буде трішечки дешевше. Після того, як ми зробимо, звісно, трішечки дорожче, як завжди. Тому що вже за зроблені автомобілі, котрі просто в наявності, звісно, завжди ціна просто ринкова. Автомобілі, які зараз ще в дорозі, можна подивитися в Телеграмі, є в описі силочка, можеш подивитися, зайти і, можливо, навіть тебе щось і зацікавить. Це в нас Subaru Forester 23-го року, ну, в кольорі, я думаю, ти бачиш якому. Пошкодження, ну, такі. І звичайні наші пошкодження, трішечки заломлений лонжерончик і стріляна безпека. Безпека робиться, лонжерончик вирівнюється. Скоріше всього, тут так і буде все. Пробіг у автомобіля біля 10 тисяч, точно не пам'ятаю. Якщо я помиляюсь, я вам напишу десь ось тут, але, здається, 10. Комплектація Limited, я вважаю, що це сама топова комплектація для того, щоб володіти Subaru. Тому що спорт, я можу сказати, це на любителя, кому подобається, кому ні. Ну, а туринг це досить, дорого і тяжко виграти по адекватній ціні. А в цій комплектації є абсолютно все для повсякденного користування. Ну, там немає тільки задніх підігрівів сидіння, немає пам'яті передньої сідушки водія і правого електроприводу сидіння. Ну, а також ось цієї функції, яка тебе узнає, коли ти сідаєш в автомобіль. Ну, таке, не знаю, наскільки воно потрібно, але ціна тут буде приємна. Ну і давайте перейдемо одразу до самого цікавенького. Це, звісно, тут всіх цікавить пошкодження і ціна. Перейдемо спочатку до першого пошкодження. Автомобіль отримав по передній правій частині, там трішечки зігнув лонжерончик. Лонжерончик згинається в субаріках, показую із-за чого. Тут добре видно на цій стороні, тому що тут стоїть ось такий підсилювач кутовий, і якщо пошкодження збоку, то цей підсилювач врізається прямо в лонжерон, і за цього він його трішечки ламає. Там пошкодження саме такі. Ось ця частина влізла в лонжерон. Ну, а цей лонжерон, скоріше всього, навіть буде рівненький. Якщо туди заглянути, да, ми нічого не побачимо. Це вже будемо дивитися потім, коли автомобіль буде на стапелі. Бампер. Бампер залишається на 99%, я впевнений, що цей, тому що в ньому пошкодження, тільки он трішечки виперло на цю сторону пластик, і все. Воно вигріється, і він буде тут стояти оригінальненький. Капот не пошкоджений, крило не пошкоджене. З цієї сторони також крило рівне. Да, трішки зігнуло цей кронштейн, ну, зіграло крило, нічого страшного, ти поставиш нормальний кронштейн, ось цей, і воно стане на місце. По факту в автомобілі буде фарбований тільки бампер. Це дуже-дуже класно. Ну і коли ми з цієї сторони, то ми вже можемо побачити, що тут розмальовано. Якщо в автомобілі щось пописано, то це означає, що воно трішки з дефектом. Ти бачиш ось це під заміну, ось це вм'ято отут. Розкрився трішки телевізор, і лонжерон у нас Так, отак, стій. І ось така тут біда з лонжероном. Що я й казав, оця частина зайшла просто всередину. Ось такі тут пошкодження. Але це я вже буду вам показувати потім, коли ми будемо його ремонтувати. Зараз я вам просто показую цей автомобіль, який він є, а то вже будемо показувати в процесі ремонту. Так, на бампері оця решітка буде під заміну нижня, а верхня взагалі без пошкоджень і, скоріш всього, вона і залишиться. Ну, звісно, залишиться, що я кажу. Пошкодження по бамперу, ось, я думаю, ти бачиш які. Я думаю, тут можна його підігріти і самому вирівняти. З цієї сторони все окей. Ага, нема туманочки. Можливо, вона навіть є всередині. Зараз подивимось. Якщо ми ось з цієї частини заглянемо, то дуже добре видно, як ця частина зайшла всередину. Так, колеса. Колеса в нас, звісно, ще не поїздили. Вони якого року? Зараз подивимося. Напевно, це 06-23 рік, скоріше всього. Всюди чомусь обклеєні значки Subaru, незрозуміло чому. По задній частині автомобіль взагалі без пошкоджень. Ну, це зрозуміло, тому що ми стараємось брати автомобілі тільки попереду вдарені. Так, він закритий. Що нас може тут ще зустрічати? Це, звісно, стріляна безпека, обрізані штори. Це є трішечки мінусом. Да, з двох сторон. І, до речі, чому їх обрізають? Тому що коли автомобіль потрапляє в ДТП, штори досить довго надуті. І за цього їх просто або порізали і скрутили, ну, що часто буває, а останнім часом вони просто їх зрізають і все. І нам потім приходиться купувати нові, а не відновлювати ці. І не потрібно писати, що це небезпечно. Це все ж таки безпечно, тому що там замінюється просто піропатрон. Ці штори багаторазові, ти можеш їх використовувати дуже багато разів. А піропатрон, звісно, одноразовий. Ти просто міняєш його і все. І воно так само вистрілює знову. Це так, як надутий матрас, наприклад, на морі. Ти ж його здуваєш, надуваєш, от так само і ці штори. Ну, але якщо порізані, то, звісно, да, тут заміна. Коліна, руль, а також торпеда. От це єдиний мінус, це торпедка. Потрібно буде це все знімати. Ну нічого, ми вже на Субаріку знімаємо торпеди за хвилин 30, напевно, повністю розбираємо тут все абсолютно. У нас тут світла шкіра в комбінації з темною. Ну, бувають просто чорні, а бувають ось такі комбінації. Ну, такі вони більш веселіші, якісь, ну, можна навіть сказати, що вони трішки свіжіші виглядають. Хоча чорні також непогані, я не можу сказати, що погані. І, так, одразу із мінусів бачу, що зігнуло значок. Зазвичай ми ставимо оригінальний, тому що він набагато гарніше виглядає, ніж кришки, котрі замінюються. Тут у нас звичайний Limited, нічого незвичайного немає. Ну, підігріви, звісно, великий монітор. Ось великий монітор – це прикольно, дуже прикольно. Я можу відкрито сказати, що з великим монітором їздити набагато приємніше. Функціонал там плюс-мінус такий же самий, просто цей більш приємніше на око, він великий і, ну, взагалі в користуванні, звісно, це прикольніше. Хоча маленький взагалі нічим не відрізняється по функціоналу. Просто я кажу, як виглядає воно просто естетично. Ось ця вся частина, вона повністю скляна, і вона йде цільна, і вона виглядає такою масивною.
Що в нас тут є? У нас тут є великий люк, це вже нікого не дивує. Я вже багато разів казав, що в форіках самий прикольний люк. Він здоровенний, аж назад майже йде. Так, ну і все. В попередній частині тут досить пусто. Взагалі нічого немає цікавого. Дивись, навіть ця штука отщелкнулася. Тут у нас є книжки якісь субаровські. О, в них там ще ковід, походу. Давай перейдемо назад, тому що там щось та й є. Отак зробимо. Раз. І тепер ця дверка у нас відкрита, і можна подивитися. Да, дивись, автомобіль, можна сказати, ще новенький, тому що видно по підлозі. Американці його ще не зафакали. Вони дуже люблять ці справи. Ну, я маю на увазі забруднити автомобіль. Що в нас тут є? У нас тут є дві фари. Прикинь, дві фари цілі. Потрібно тільки припаяти ось ці центральні вуха. Тут центрального нема і тут. Це досить дивно, що так мало поламало. Всього два вуха. Я думав, оці також будуть відломані. А, ну там воно трішечки підогнуто. Ну нічого, підігріти, да і все. Але це вже плюс великий. Ну, який плюс? Плюс 500 баксів. Одна фара коштує мінімум. Мінімум. А на Limited, кстати, дорожче. Також у нас позаду є підкрилок, є захист. А, ні, це не захист, це воздуховод. Це в нас передня решіточка. Вау, навіть ці бокові приїхали. Оце кайф, тупо кайф. Навіть накладка наверх на двигун приїхала. Так, із мінусів, що ми тут можемо одразу бачити? Це те, що немає полочки задньої. Ну, це, як завжди, для Америки взагалі нічого дивного. Я пропоную відкрити капот. Скільки я тільки що всього пройшов, щоб відкрити цей капот. Там замок трішечки зігнуло, і я начебто відкрив. І тепер ми можемо дуже добре побачити, як зігнуло лонжерончик все ж таки. Бачиш? Тут він стоїть більш-менш нормально, а тут він там. Так, що мене дуже цікавить, що у нас тут по касеті радіаторів і що у нас по антифризу. Антифриз є, але дуже мало, але є. В радіаторі. Повний. Це хороша новина. Значить, касета радіаторів буде ціла, я так думаю. Щоб зрозуміти точно, чи все ціленьке, зробимо ще. Є. Все добре. Ну і після цього всього, що я можу зробити, який висновок? Автомобіль, в принципі, прикольний, пошкодження звичайні, ну, лонжерон, да, лонжерон, зробимо. І безпека. Все. По запчастинам я не знаю навіть, що тут потрібно. Решіточка радіаторів нижня і все. Тому що телевізор, я думаю, залишиться. Тут взагалі нічого, по ньому нема пошкоджень. Ось ця тільки частина, та що ось тут трішки розійшлася, це взагалі не пошкодження. Можливо, заміниться ось ця штука для того, щоб просто розуміти, як воно там, ну, щоб правильно стояло. Тому що вивести все в ідеал буде тяжковато, а якщо цю штуку поставимо новеньку, то потім буде зрозуміло, як буде стояти крило, чи нормально, чи ні. Оце, я думаю, скоріше всього, навіть відрихтуємо. Хоча, якщо не відрихтуємо, то можна замінити просто ось цю маленьку частинку і все. Далі, я думаю, взагалі немає сенсу лізти.
Оце за пошкодження я навіть не буду вважати, тому що це все вирівнюється трьома ударами молотком. Тут, скоріше всього, звісно, зніматись буде мотор, тому що такі пошкодження робляться зі зняття мотору, щоб нормально все зробити. А ми робимо все нормально, як книжка пише, як то кажуть. Людям, котрим не подобаються такі машини, хто може собі купити автомобіль такий самий не за 25, а за 35, будь ласка, я нікого не заставляю купувати биті автомобілі. Не потрібно писати, що це хлам, мусор і тому подібне. Хоча ні, пишіть, це підвищує мені трішечки активність в коментарях. Я реагую на це цілком нормально, але тільки коли людина свою думку пише, а не каже, що людям робити. Коли кажуть, що навіщо ви, люди, це купуєте і тому подібне, у кожної людини є голова на плечах і вона може вирішувати це сама. А свою думку нав'язувати комусь, я рахую, це не потрібно. Ми нікому не нав'язуємо думку, я просто пропоную такі автомобілі по нормальним цінам з нормальним якісним ремонтом, який я показую, як ми робимо. Небагато хто так робить, ми так робимо. І людина може подивитися, як цей автомобіль був відрихтований. Я рахую, що це досить важливий аспект в підборі автомобілів. Якщо ти бачив, як рихтується хоча б на відео автомобіль, то ти можеш собі вже картину якусь повну скласти про цей автомобіль. Можна, в принципі, і вірити на слово, але потрібно тільки потім добре все перевіряти. Тут я показую все. Тут невелика черга, я думаю, цей автомобіль заїде швидше, чим ми думаємо, і я вам вже буду показувати, як все воно буде рихтуватися і робитися. Ціну ти можеш дізнатися через Телеграм, там є ще пост цього його Субаріка, котрий він продавався у нас в дорозі. Можеш написати, я тобі напишу ціну готового автомобілю. Але, звісно, вона буде трішки дорожче, ніж коли він був в дорозі, продавався. Не забувай про наші соцмережі, будь ласка, підписуйся і слідкуй, якщо тобі цікаві автомобілі з Америки. Можеш навіть у нас замовити і привеземо тобі під ключ. Стане на декілька тисяч дешевше, ніж тут можна купити. А хто не хоче чекати, ну, в середньому давайте брати десь 4-5 місяців. Тому що автомобілі з Америки випливають від одного тижня до 4 тижнів, давайте оптимістично брати, тобто максимум місяць, 2 місяці вони пливе, і в середньому ремонт займає від місяця до 2. Ось такі реальні цифри автомобілю по доставкам, як на теперішній час. Хто не хоче чекати, будь ласка, можете купувати тут автомобілі, а хто може почекати, той може зекономити трішки і замовити автомобіль подешевше. Так що на цьому ми будемо огляд завершувати. Зустрінемося вже, коли автомобіль буде рихтуватися, і я вам покажу процес рихтовочки. І потім вже можна, якщо ти не хочеш його купити зараз, купити потім, вже зроблений, подивитися, як він буде виглядати. А це, до речі, у нас 20-й рік, здається. Це дорестовий, але він переодягається в рест. І досить багато автомобілів, до речі, зараз продаються у нас так на нашому ринку. Я хочу вам показати, як відрізнити дорест від реста, тому що якщо буде дорест перевдягнутий просто в рест, то ти взагалі ніяк не зрозумієш просто по вигляду автомобіля. Маю на увазі по кузову. Ага, ні, не покажу, тому що тут знят EyeSight. О, у нас ось є інший дорестовий субарік, і ось як вони виглядають. Бачиш, квадратні сірі.
А на доресті великі трикутники. Ну, прям не великі трикутники, ось так воно виглядає. І вони, як ти бачиш, чорного кольору, вони темні. Якщо здалеку дивитися, то це, ну, одразу замітно. Можна зразу сказати, що це дорест, а це рест. Якщо б я не знімав відео про цей автомобіль, я б міг казати спокійно, ну, як роблять деякі люди, що автомобіль без пошкоджень, просто там підфарбували бампер і все. Але тут явні пошкодження є по лонжерончику, які я вам показую. Фотки на аукціоні взагалі тут ідеальні для того, щоб продавати цей автомобіль. Да, безпека стріляна, але це класика. Лонжерон там взагалі не видно, що він трішечки пошкоджений. Я можу сказати, що цей автомобіль просто ідеальний для продажу для нехороших людей. Тому що на аукціоні дуже класні фотки, там не видно, що лонжерон пошкоджений, видно, що безпека стріляна, да, безпеку зробили і все там, можна казати, просто замінили бампер, трішечки там, не знаю, замінили підсилювач і все, він був зігнутий. Але ми так не робимо.